Як копалося оце, де острів Чайка?
Це після школи, ми кінчали школу, науку кінчали. Йшли, брали тачки, брали лопати і йшли парк новий робити.
Чи вірив, чи вірив тоді хтось, що там колись парк буде на тому місці?
Копали. Ні, не вірив так. Такого не було віри, тому що після війни що там одна, там одна болото, там одне було болото, там що там, там
Так. Що було? По-перше, там було ще все в окопах.
Це перший рік дядько твій і бабуля,
нічого не
Прабабця.
прабабця, так?
Вхід в парк Шевченка.
Ти кажеш п'ятдесят перший.
Перший максимум.
Цікаво. Ким мечем дядько, так?
Угу. У мене той м'ячик є.
Там було е, цей, е, ну така площадка, а вниз то спускалось наліво, то що до Підзамча туди.
Дорога була.
Так, а озера ще тоді не було. Я не пам'ятаю, що озеро ще було.
Городи були.
Ще було городи людські. І все.
Згадують, що
Копали ми там тими лопатами, розкалями, набережну робили.
і фактично вашими руками і весь той парк Шевченка створений, і той острівець Чайка, то все викопано руками.
То все нашими руками ще.
Дитячими руками. Дитячими руками.
То ми ходили до школи, до школи.
А хто, а грузи?
Так. До школи, до школи ходили, то вже ходили на суботник, воскресник називався у нас, так я знаю.
Великодні свята з лопатами, сапами.
А як ви свято, то, та, то, то обов'язково мусив робити.
Такий, такий був спогад, що весь парк Шевченка сучасний, то суцільне будівельне сміття.
Так, там сміття було, так, так.
Так, так, так. Тому що там були окопи, був весь в окопах парк. І тоді в ті окопи всі грузи, які то все вивозили і туди закопували.
Все засипали туди.
Так само, як е, Пушкіна сквер.
Угу.
То то саме. Там так само були окопи, і в ті окопи все сміття з міста, і все, що було, то все в ті окопи кидали, і потім.
Угу. Угу.
Скільки то, а там всюди, де були такі ті руїни, то все саме що сміття викидали.
Ви маєте на увазі, що від снарядів такі воронки, як то кажуть, так? Ну, такі яма така від того, що бомба впала.
Око, окопи, окопи, здовж окопи були скопані,
Окопи то рів, рів такий, рів такий,
А, в розумінні, що
рів,
сплошний рів.
оборона?
окопи.
Ага.
Так.
Окопи то є сплошний рів такий був зроблений.
То вони були, і ті окопи, вони всі були з'єднані між собою. Так що вони ходили, солдати, сюди, туди, так. То такі були лабіринти, лабіринти були викопані.
Цікаво.
Так.